Я вітаю самих найкращих глядачів на каналі і запрошую вас в магазин Сінсей. Тут стільки всього цікавого, ще більше з'явилось новинок до Різдва, до Нового року, ну, звичайно, де Свято Миколая, тому, можливо, комусь при нагоді буде подивитись це відео. Запрошую на перегляд, дякую вам за коментарі і дякую за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. А це новинка цього року, такого кольору. Минулого року був в чорному кольорі. Я також дивився, але щось, щось мене не потягнуло. Я сьогодні, мабуть, теж щось придбаю в Сінсеї, хоч одну штучку, триста тридцять дев'ять гривень. Щось одне, але хочеться якусь новинку, новорічну, різдвяну новинку хочеться додому придбати. На свою поличку, яку ви а, постійно бачите, у мене за спиною. Це такий, а, така хатинка із пряників. <laughs> Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже класні свічки в магазині Сінсей двісті дев'ятнадцять гривень, ось така велика. І всі пахнуть по-різному. Ця також двісті дев'ятнадцять. Імбирні пряники, хлопчики, це свічки, навіть таких шкода навіть палити. сто дев'ятнадцять гривень набір. І ще є ось такі мухомори. Це новинка, такого не було. Підсвічник, точніше свічник, ось такий в новорічному дизайні, сто дев'ятнадцять гривень. Це також новинка, золото, сто дев'ятнадцять гривень свічник. І ось такі надзвичайно класні, мені сподобалось, в мене є лед свічки, дев'яносто дев'ять гривень. Почекаю на знижку, якщо не буде знижки. Я думаю, що я ще знімлю відео, коли в магазині Sinsay будуть знижки якісь на оцей товар. Ми ж знаємо з вами, да, що... Але, мабуть, і вибору не буде такого, як зараз, що завжди трішки пізніше, а знижки на оцей а, декор новорічно-різдвяний. Дерев'яна така хатинка, шістдесят дев'ять. Декор дерев'яний, сто двадцять дев'ять гривень. Набір шести штук, дерев'яні прикраси новорічні, сімдесят дев'ять. Кому потрібно намистинко, намистинки тут є, а по сорок дев'ять гривень. Дуже крутий аромат а, цієї свічки, але щось мені не подобається сам дизайн, якийсь трошки скучний. Такий подарунковий набір, а, арома свічок, тут чотири свічки, двісті дев'ятнадцять гривень. Я ж хочу вам показати, щоб ви мали уявлення, ось такий набірчик. Хочу вам показати, привезли ось такий столик кавовий, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно круті рамки. Я вперше таку бачу, щоб використовували а, ось такий, бачите, Матеріал тканину як овечка, сто двадцять дев'ять гривень. Скрині для Миколая я вам показував. Якщо у вас є дітки, обов'язково таку скриню треба мати, щоб поставити на віконце, щоб вони кожного року кидали туди свої бажання, що вони хочуть. чотириста тридцять дев'ять. Поличка навісна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Досить такі елегантні, класичні, сто дев'ятнадцять гривень ялинки дерев'яні. Також є скляні, це з минулого року, сто двадцять дев'ять гривень. Подушки. А, до речі, я купував тут а, собі ось такі, ось такі я купував. А, скажіть мені, покривало, одіяло, плед, не плед, ну, покривало а, на, спеціально на зиму. Воно, бачите, так дуже гарно а, буде компонувати з червоними подушками. У мене вже а, стояли цього року, там того року, да? Стояло все нове. Ось, і я от думаю, чи взяти таку подушку, чи хай будуть вже з червоними, як є. двісті шістдесят дев'ять гривень. І ось вам хочу показати оцю подушку. А, бачите, ну, перегукуються кольори. І, до речі, такий також а, атласний, чи як, ну, вільветовий, чи як правильно називається цей матеріал, оксамит. І червоний з зеленим, ну, це кольори Різдва. Хочу вам показати ще ось такий плед, теж мені сподобався, метр вісімдесят на два двадцять, тисячу гривень. Це такий вже, знаєте, осінь, весна, швидше осінь. Також хочу зауважити, кому потрібна а, тримач для ялинки. От сюди можна і живу, і штучну, якщо немає. шістсот гривень. Також окремо можна придбати наволочку. Такий самий матеріал, бачу, дуже красиво. Це новинка по двісті дев'ятнадцять, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Ой, а оце взагалі класно під, цей, під цей покривало. Також, а ні, дорожче, <laughs> триста тридцять дев'ять, але вона надзвичайно класна, особливо ці ялинки, тому що тут, бачите, мабуть, бісер йде, а, і тому трішки дорожче. двісті дев'ятнадцять ось така бордова з вишивкою, гачкована двісті дев'ятнадцять, волохата двісті шістдесят дев'ять, зі сніжинками двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять ось така біла та зелена. А оцю зараз можна придбати зі знижкою, це такий плотний матеріал, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось, будь ласка, є ялинки, а, аплікація. Не бачу цінника, на жаль. сто вісімдесят дев'ять, все новорічне. І це, мабуть, сама найдешевша буде сто дев'ятнадцять гривень, розмір сорок на сорок. Також багато сніжинок, ага, сто сорок дев'ять, кремові та білі, сто сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять залипузина, до речі, гарна.
А це з минулого року. Дійсно, можу сказати, з минулого року. Бачите, акційний цінник заклеєний, а, тому що товар а, був на розпродажі і зараз двісті шістдесят дев'ять гривень. Як я говорю в кожному відео, обов'язково кожен ма-, повинен мати різдвяний такий червоний плед. шістсот гривень, метр тридцять на метр шістдесят. Є трішки дешевший, чотириста п'ятдесят дев'ять, ось такий. А, це з капюшоном, <laughs> це, це грітися. До речі, гарна ідея. Плед з капюшоном. Надзвичайно гарний такий біжевий, триста тридцять дев'ять, метр тридцять на метр шістдесят. Червоне новорічне покривало, метр сорок на два, чотириста п'ятдесят дев'ять. Подарункові такі коробки по триста тридцять дев'ять гривень, дві штуки, одна трішки більша ось така і друга трішки менша. Купили подарунок, запакували і дуже красиво і круто. Є ось такі кошики, також можна щось сюди покласти, подарувати. двісті шістдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Вішаки сто дев'ятнадцять гривень, дві штуки. Теж в таких кольорах, зелені, червоні. Так, це вже подушки Грінч. Я, знаєте, сам як той Грінч, триста вісімдесят дев'ять гривень. Різдво іде, Новий рік іде, а, чесно кажучи, настрою, не знаю, як у вас, дорогі. У мене настрою взагалі ніякого немає. От, не, ти розумієш, що іде свято, Різдво, особливо Різдво, але настрою ніякого, ніякого немає, на жаль. Чи у вас так само, чи то так тільки в мене? Зараз наганю тоску на вас. <laughs> Дивіться, яка чудова подушка і разом з пледом. А, в дитячу кімнату набір такий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Взагалі для дітей, для малечі багато різних пледів кольорових, сто шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Метр тридцять на метр шістдесят. Хочу сказати, дуже крута подушка у вигляді ялинки. От бачите, настрій вже трохи, трішки мі-, змінюється. двісті шістдесят дев'ять гривень, ось така краса. двісті дев'ятнадцять схожі були в магазині Юск. Імбірний пряник дівчинка триста тридцять дев'ять. Я знайшов цікавий набір ручок. Дивіться, новорічний дизайн. Ціна сто сорок дев'ять гривень, по п'ятдесят гривень одна ручка. Якщо у вас, а, є iPhone, можна обрати гарний чохол. сто шістдесят дев'ять гривень.
Знаєте, як виходить новий iPhone, у мене зразу починається, а, <laughs> хочеться придбати. Не можна сказати, що це моя мрія iPhone, але велике бажання мати iPhone. До речі, у мене телефон вже підходить до кінця, не знаю, чи що куплю, яку модель, але це трішки згодом, може ближче до дня народження. Я пам'ятаю, коли був... А скільки чохол, зараз вам скажу, сто шістдесят дев'ять. Я пам'ятаю, як я був ще а... <laughs> дитиною, підлітком, можна сказати, я дуже хотів відеомагнітофон, і я просто вірив, що в мене буде відеомагнітофон. Так я спочатку купував а, відеокасети, не маючи відеомагнітофона, а потім а, купив <laughs> відеомагнітофон. До речі, заробляв сам сто двадцять дев'ять гривень, ось такий набір адвент прищіпок. Може так і зробити, купити чохол на iPhone, може так швидше iPhone <laughs> в мене буде. Це також минулого року сорок дев'ять гривень. Так, ось такі, е, як їх називають, скажіть мені, гноми. А, це дівчатка по чотириста п'ятдесят дев'ять, які сидять і звішали ножки, балямкають. І є ще ось такі гноми а, з пряничним хлопчиком, також балямкають ножки, чотириста п'ятдесят дев'ять. Дивіться, є такі ж самі, але на висувних ніжках. Тобто ніжки в них висуваються, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Є красива криса. Так, мишка. Ціна такої мишки дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, також ніжки висуваються. Це з мультика Лускунчик. Пам'ятаєте про крис і про Лускунчика, тому на Новий рік а, от магазини, євро, ці магазини всілякі, Сінсей, Аюск, продають в новорічний а, період тих солдатиків, лускунчиків і а, мишок усіляких. Ну, може хтось подумає, що це рік миші. Ні, ні, це рік а, <laughs> Різдва. Це період Різдва. Ось такі миші і а, лускунчики. А такий гном з гірляндою шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Але що би було круто, якщо б гірлянда ця світилася. Також з висувними ніжками. Так, оці великі лосі чи олені, не знаю до сих пір, чесно кажучи, чи це лось, чи це олень. Вони з висувними ніжками, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є хлопчики, лосі, є дівчатка, а, лосіни. Я пригледів ось таку скатертину. А ще минулого разу, ну і можна сказати, созріваю чи дозріваю, а триста тридцять дев'ять гривень вона, ну от хочеться. Дивіться, є в золоті, є в сріблі. А, мені оця подобається якраз круглий стіл, якраз мені взагалі підходить супер, метр п'ятдесят, а, цей розмір.
Таку ж саму ціну на квадратний стіл метр сорок на метр вісімдесят. Ну і, звісно ж, червона чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, це сто відсотків катон, метр сорок на два двадцять. А це новинка, такого не було. Це менажниця на три зірочки з дерев'яною бамбуковою підставкою триста вісімдесят дев'ять гривень. Таку менажницю я теж не пам'ятаю, триста вісімдесят дев'ять гривень. Ще одна менажниця а, з ручкою у вигляді ялинки. Ціна такої, а, цінника нема, вона безцінна, бачу, триста вісімдесят дев'ять. А ще є в білому такому кольорі. А оце вже новинки. Це підставка для ложки, ціна сто вісімдесят дев'ять. Серветниця із цієї ж серії по сто шістдесят дев'ять гривень. Менажниця із цієї серії триста тридцять дев'ять. Це щось таке красиве. А, це пластикові. Пластикові менажниці сто сорок дев'ять гривень. Зелена і червона. Щось забагато цього Грінча, який вкрав Різдво. Пам'ятаєте цей мультик триста тридцять дев'ять? Чи то кіно було? А це килимок для розкатки тіста. У вигляді, не у вигляді, а з малюнком пряника. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Розмір, взагалі не бачу, де розмір, все-таки дрібненькими буковками. Тут в наборі дві ялинки для солі та для перцю двісті дев'ятнадцять. Ось такий Санта, це також для солі та для перцю, догори дригом двісті тридцять дев'ять. Привезли нові банки скляні герметичні з бамбуковою, з бамбуковою герметичною кришкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Навіть шапка, це чоловіча шапка, мабуть, для молоді. А ціна такої триста тридцять дев'ять гривень, Грінч. Ви бачили, яка Монна Ліза? <laughs> Прикольний. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось такий батнік. Чи худі, а тут а, цей а, Ван, як його, Ван, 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 не Ван Гог, а як його, чи Ван Гог, чи Ван Бог. І знову Грінч, светр чоловічий, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А я хочу сказати, що ми обов'язково, я знімлю відео з одягом. Мені сподобався цей ельф, ціна його шістсот п'ятдесят... Оп! Дивіться, і ніжки <laughs> виросли. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Он такий прикольний. Так, це лосиха, ціна триста тридцять дев'ять. Хочу сказати, що минулого року ціни були набагато дешевші. Чесно вам скажу, пам'ятаю навіть відео, треба буде переглянути старе. Так, оцей теж кумедний такий. триста тридцять дев'ять. Тут цілі гори новинок. Очі розбігаються і все хочеться. Дивіться, ось в таких кольорах шоколадних це у нас гноми-помічниці Санти, шістсот дев'яносто дев'ять гривень з висувними ножками. І оці дівчатка по чотириста п'ятдесят дев'ять. Є, які сидять, І є, які а, стоять з висувними ножками, в такі, бачите, в білому, як, ну, ще з крильцями, як ангели. І знову дуже багато різних свічок можна взяти, навіть бачу, зі знижкою арома свічки. Дуже гарний віночок, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такого віночка. Але хочу вам сказати, що він багатий, він насичений. Бачите, не рідкий, а так все в міру і дуже гарно все підібрано. Зараз покажу вам ще один. Ось такий також ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Для порівняння, щоб ви подивились, вони дійсно такі хороші, насичені, густі. Навіть є ось така гілочка, остролист, чи як він правильно називається, двісті дев'ятнадцять гривень, цілий метр. І знову дуже багато іграшок. До речі, оці іграшки в моді, я пам'ятаю, ще, а, ну це як ручна робота, не тяжко робляться, їм треба там тикати, тикати. сто сорок дев'ять гривень, і миші, і собаки, надзвичайно цікаві. Є ще ось такі, <laughs> з таким забарвленням, також сто сорок дев'ять гривень. Є скринька для Миколая сто дев'ятнадцять гривень. Повітряна куля по шістдесят дев'ять гривень. Канапешка також шістдесят дев'ять гривень. Це вже такий хот-дог шістдесят дев'ять. І а, ця як її, гамбургер. <laughs> А тут вже трішки більші такі іграшки по двісті дев'ятнадцять. Також гарно підібрані кольори одне з одним. Дуже красиво в трьох кольорах. двісті дев'ятнадцять гривень. Якщо у вас великий подарунок, <clears throat> можна придбати ось такі мішки, спеціальні для подарунка вашого. З різними малюнками можна обрати. Ціна такого великого мішка сто сорок дев'ять. Є ще ось такі. Це, мабуть, вже більше для дорослих, хоча можна і дітей. Для дітей, а це вже для малечі. Це новинка, набір свічок, шість штук у упаковці, сто сорок дев'ять. Подарункова свічка ароматична сто шістдесят дев'ять. Свічник, срібляста хатинка сто сорок дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це новинка, минулого разу не було. Це також підсвічник двісті дев'ятнадцять гривень. Свічник сто шістдесят дев'ять у вигляді подарунка.
Кому потрібен набір коробок двісті шістдесят дев'ять гривень для подарунка. Менажниця сто шістдесят дев'ять. Дуже багато, очі розбігаються. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. І до нових відео. Усім пока!